Всім вітання, всім людям, зв'язаним з агросектором та любителям агросектора, вітання від нас. Проводимо сьогодні обробіток ґрунту оранка. Це вже оранка на зяб. Заорюємо рештки кукурудзи. Зараз трактор проїде, більш дослівно розкажу про нашу роботу. Трактор New Holland сімдесят шістдесят, плуг Ленке Діамант одинадцятий, десятий, п'ять плюс один. Так. Якість оранки можете бачити. Добра. В цьому році ґрунт розробляється на даному моменті на відмінно. Ось так ще. Так, це наш Атакамс. <laughs> Ось дивіться, як проходить процес заорювання рештків. Зазвичай оранку ми розпочинаємо десь із кінця серпня, початок вересня, перша декада вересня. Грун-, грунти дозволяють зайти з плугом. Ну, в цьому році, скажімо так, не, не для слабонервних, із, щоб вересень місяць і жовтень місяць любителям класичного обробітку, любителям плугів, щоб дочекатись, коли буде плуг якісно проводити свою роботу. Також і ми чекали. Вересень стоїмо, жовтень перша декада стоїмо. І десь із двадцятих чисел почали потрошку заходити, заходити в поле. Перше це пішли сидерати. О, ну, перед тим все ж таки ж агрегатами А Г Н зробили таке змішування ґрунту на глибину десять-дванадцять сантиметрів для того, щоб трошечки розірвати верхній шар ґрунту, пустити туди мікроклімат з навколишнього середовища, щоб ґрунт трошечки відійшов. Решточ, рештки трошки ось так замурзались у земельку, тут бактерії, в общем, тут все працює, все гамає. Ну і зараз ось така оранка, бачите, глибина десь у нас. Рулетки не взяв. Ну, в середньому оремо двадцять сім тридцять. Отак. Це якщо гарно притрамбувати. Це така у нас зараз на даний момент проходить операція. Пшеничка зійшла. Сіяли також самі-самі оптимальні кінцеві строки. Це вже майже кінець жовтня. За тиждень, верніше десь днів за чотири до перших опадів. Грунт також підготовляли А Г Ном, потім боронування. Ну, так і посіяли. Сходи отримали доволі дуже якісні. Так, оце такі справи йдуть далі. Ну, ось так. Кому цікаво, ставимо лайки, вподобайки. Ще раз подивіться на фон. О, це робота лемки. Тут без слів. Захват сорок п'ять сантиметрів одного корпусу. А їх у нас шість. Так нам налаштовувала компанія Плуга Агроресурс. Ну і так ми й тримаємося. І якісне йде перевертання пласту. І відповідно і якісна оранка. Так, всім до побачення. До нових зустрічей.